Минулого разу ми додали товар і додали до нього акційні знижки. Так, давайте відкриємо, зайдемо в каталог товарів. Наприклад, ми зараз хочемо відредагувати товар, змінити його ціну. У нас зросла ціна, нехай він зараз коштує 84 тисячі. Тому що скидки убираємо, ми змінюємо ціни, натискаємо «Зберегти» та оновлюємо. Все, у нас товар відредагувався. Далі ми, наприклад, хочемо йому змінити зображення. Тож заходимо в товари, натискаємо на олівець у потрібного товару, редагувати і змінюємо що завгодно. Форма, кількість. Міняємо кількість, натискаємо «Зберегти». Тобто все редагується насправді доволі просто. Вибрали товар, натискали «Редагувати», змінили все, що завгодно і натиснули «Зберегти».